То притча до чого вона веде? До того, що ми наскільки себе обтяжили різними речами, і ми навіть самі цього не помічаємо. Ми навіть собі самі в цьому не, не признаємося. У мене колись був наставник, я йому дуже вдячна, він казав: "Світочка, не прикривайся нарисованою улибкою. Оце саме головне". І знаєте, це не перед тим, що там перед людьми казатися кращою, це іменно те, що людина повинна сама собі признатися в тому, що оце мене не влаштовує. І не события, не людина, я, знаєте, зараз про інше. Це також на це треба звертати увагу, але саме основне, що треба починати, це з того, що мене не влаштовує мій емоційний стан, мої реакції на певні события, на людей. Тобто мене не влаштовує мій спосіб мислення. Звичайно, поміняти людину, поміняти ситуацію, да, це дуже просто. Але я задумалася глибше. Мене розстраює ситуація чи моя інтерпретація цієї ситуації? І тут я задумалася про своє мислення, що емоції виникають на рахунок того, які в мене йдуть мислі.